Всім привіт! Продовжуємо працювати з програмою Lazarus, і в цьому уроці ми якраз таки також продовжимо розглядати елементи керування напису. Створимо саме програму, що буде обробляти саме натискання наших кнопок та визначати вміст написів на нашій формі. Тобто, скажімо так, ми зробимо програму, яка буде змінювати текст за допомогою наших кнопок. Це схоже буде на те, як ми робили це в попередньому уроці, але там ми робили саме математичну програму, а в цьому уроці ми зробимо трішки іншого формату нашу програму. І так, давайте розпочнемо того, що може саме робитися з нашим текстом. Додаємо до нашої форми будь-який текст, наприклад, label 1, і якщо ми його поставимо в верхній лівий кут, то нагадую, що в нас є властивості такі, як, наприклад, top, яка дозволить нам, наприклад, зробити відступ від верхньої частини нашого екрану на певну кількість наших пікселів. Також у нас є схожа властивість, яка дозволить нашому об'єкту або нашому саме тексту зробити відступ від лівої частини нашого екрану. І таким чином ми зможемо відступати саме налаштовану кількість пікселів від верхньої частини та нижньої. Але якщо вам такий спосіб не подобається, тоді ми можемо переміщувати наш текст за допомогою мишки в будь-яке місце на нашому екрані. Окей, це ми пригадали, що ми таке можемо робити. Також ми з вами можемо робити інші налаштунки, такі як, наприклад, робити наш об'єкт видимим або невидимим. Для цього нам потрібна саме властивість Visible, яка дозволить саме змінювати видимість та невидимість. Якщо у нас тут позначка стоїть True, і саме тичка є позначці, то це означає, що наш текст ми будемо бачити при запуску нашої програми. Якщо ж позначка тут не встановлена і написано саме поруч false, тоді це означає, що наш текст ми бачити не будемо, поки не запрограмуємо саме або не включимо цю позначку. Тобто таким чином ми так само з вами навчилися робити наш об'єкт видимим або невидимим. Тепер же ми з вами переходимо до розробки нашої програми. І нашу програму ми сьогодні будемо робити за таким принципом, він буде схожий на налаштунки саме шрифта в Microsoft Word або ж в нашому віконці під назвою Fonts. Тобто, якщо ми зараз відкриємо саме Fonts, то ми побачимо налаштунки такі як шрифт, стиль шрифту, розмір та його колір. От зараз ми на базі цього віконця спробуємо розробити програму тільки за допомогою кнопок та за допомогою підписів із готовим зразком нашого тексту. Для цього нам потрібно запам'ятати, які елементи ми будемо змінювати на нашому тексті. Ми будемо змінювати шрифт, стиль нашого шрифту, розмір, а також колір нашого шрифта. І нам потрібно буде розробити так, щоб у нас на екранчику одразу показувався зразок, який буде змінюватися в залежності на те, яку кнопку ми з вами будемо натискати. Думаю, з поставленою задачею все зрозуміло, тому переходимо до її розробки. Я вже додав лейбл 1.
Мені потрібно додати ще лейбл 2, наприклад, лейбл 3, лейбл 4 та лейбл 5. Ці елементи я додав спеціально для того, щоб я робив певні підписи. Тепер давайте зараз розробимо саме те, що ми підпишемо ці об'єкти, а вже до них будемо додавати кнопки в залежності від зміни їх властивості. Лейбл 1, змінюємо саме caption, тут у мене буде зміна шрифту. Зміна шрифту. І ставлю двокрапку для того, щоб це у мене показувалось. Так, є. Зміна шрифту у нас використана. У лейбл 2 я зараз пропишу саме зміна розміру тексту. Або просто розмір тексту. І так само ставлю двокрапку. В третьому лейблі я змінюю саме властивості нашого об'єкту або ж його стилі. Стилі тексту, двокрапку роблю. І в четвертому я повинен з вами прописати саме колір тексту. Тут ми так і підпишемо зміна кольору. І ставимо двокрапку. Є. Після того, як ми це зробили, в лейбл 5 ми повинні розробити саме зразок, який буде змінюватись у нас. Ну, я буду робити ось таким чином, що тут може бути ваша реклама. Є. Тобто такий текст я буду постійно змінювати, і він буде змінюватися в залежності на те, яку кнопку я буду натискати. А в нас буде, ще раз повторю, змінюватися шрифт, розмір, стиль та колір. Після того, як ми це зробили, ми ще можемо додати ще один варіант саме тексту для того, щоб відокремити зразок від саме кнопок. Для цього ми додаємо лейбл 6 і тут пишемо, наприклад, за допомогою або таких от символів дорівнює. Наприклад, ось так от прописали, скопіювали їх, потім тут пишемо зразок і вставляємо саме знову таки позначки дорівнює. І це буде відокремлювати від наших кнопок до нашого зразка. Що тепер мені потрібно зробити? Тепер мені потрібно трішечки підлаштувати саме ось ці от розміри нашого шрифта. Я шрифт тут змінювати не буду, я змінюю тільки розмір. Для цього заходжу в Fonts і роблю саме 16 розмір. І я приміняю таку саму властивість до всього нашого тексту, який у нас є на екранчику. Є. Зробив. Тепер трішки підрівняю ось так от, щоб у мене все було по лівій стороні підрівняно. Зразок ми також десь отак от підрівняємо.
І сам наш зразок тексту, який буде змінюватись, ми також так от підрівняємо. Тепер після того, як ми зробили невеличку структуру, нам потрібно з вами додати кількість саме кнопок, які будуть у нас змінювати якусь властивість. Ви їх так само можете робити дуже-дуже багато, тобто різні шрифти використовувати, різні розміри, стилі, кольори і так далі. Я буду використовувати по дві зміни властивості в нашій програмці. Для цього я додаю по дві кнопки, наприклад, до шрифту, по дві кнопки до розміру, по дві кнопки до стилю і по дві кнопки до... Так, чомусь у мене отут от шоста не додалась, тому зараз я поки повидаляю. Шосту додав, сьому і восьму. Тобто по дві властивості до кожного саме нашого налаштунку. Текст я поки що сюди не прописую, тому що сюди я буду прописувати саме текст тих властивостей, які будуть змінювати. Давайте зараз це з вами і зробимо. Наприклад, я хочу, щоб коли я натискав саме на зміну шрифта на кнопку 1, у мене змінювався шрифт, наприклад, на Times New Roman. Для цього я заходжу у властивості нашої кнопки, саме у Fonts, і знаходжу ось тут от саме Times New Roman. Times New Roman є. Я копіюю саме назву і натискаю скасувати. Тобто я не змінюю і не вношу ніяких налаштунків. Я скопіював назву нашого шрифта для того, щоб змінити її саме в Caption. Є, зробив. Так само я зараз зроблю із другою кнопкою, тільки оберу, наприклад, якісь інші налаштунки до нашого шрифта. Наприклад, тут хай буде у мене Calibri. Calibri. Є. Копіюємо назву цього шрифта, скасувати і заміняємо її в назві нашої кнопки. Тобто у мене є тепер дві кнопки, такі як зміна шрифта на Times New Roman та зміна шрифта на Calibri. За потребою ми можемо збільшити ці кнопки, наприклад, це так само зробити Fonts, десь на 14, але це ви вже обираєте для себе, будете ви так змінювати розмір кнопки чи ні. Я ж, наприклад, зроблю це зараз тільки з розміром шрифту. Так само на 14. Зробив. Тобто тепер у мене ці дві кнопки будуть показувати саме, на який шрифт я буду змінювати наш текст. Так само тепер нам потрібно налаштувати інші наші дії, тобто який буде розмір у нас змінюватися, який буде стиль змінюватися і який буде колір. Ну, хай буде у розмірі у мене змінюватися те саме 14 та 36, наприклад, 36. Стиль тексту нам потрібно обрати саме, знову-таки, у Fonts. У нас є стиль шрифту, це звичайний курсив, жирний, напівжирний, напівкурсив і так далі. То ми будемо обирати саме курсив та жирний. Тому беремо і прописуємо ось тут саме в п'ятій кнопці це курсив, а в шостій кнопці це жирний. Є. Після того, як ми налаштували такі дії, ми змінюємо і напис саме в кольорі нашої кнопки. Тут хай буде у мене синій, а тут хай буде червоний. Є. Зробили. Тепер, після того, як ми розробили саме нашу програмку, нам потрібно буде написати алгоритм, який буде дозволяти нам змінювати кожну властивість нашого тексту, який у нас є отут в зразку, на ті властивості, які у нас прописані саме на наших кнопках. А для того, щоб нам це зробити, нам потрібно буде розпочати саме процедуру з будь-якою нашою кнопкою. Ну, розпочнемо саме зі зміною шрифта. Натискаю на ці дві кнопки і бачимо процедура форма T1, і бачимо процедура button one click та button two click. Після цього нам потрібно якраз таки прописати тут зміну властивості до нашого тексту. Наш текст — це label 5. То ми до нього тут і звертаємось. Label 5, label 5, крапка, і вказуємо, що ми будемо змінювати. В даному випадку ми будемо змінювати саме шрифт. Шрифт — це у нас позначка або вказівка font. Тому тут і пишемо font. Після того, як ми вказали, яку властивість ми будемо змінювати, ми можемо вказати ще тут підвластивість, яку ми будемо змінювати в нашій властивості. Так як ми користуємось властивістю шрифту, ми повинні вказати, яку саме властивість нашого шрифта ми будемо змінювати. В даному випадку це у нас ім'я, тобто саме назва нашого шрифта. Тому ми тут пишемо name. Ставимо позначку двокрапки та знак дорівнює привласнення, точніше. І в одинарних лапках ми повинні вказати назву нашого шрифта, саме в одинарних лапках, тому що це у нас назва нашого шрифта. Копіюю назву і копіюю повністю тепер цей рядочок до процедури button click 2, тільки зміню назву з Times New Roman на Calibri. І давайте тепер перевіримо, чи буде у нас працювати ці дві кнопки і як буде змінюватися саме приклад на нашому екранчику. Запускаємо програму, погоджуємось.
Програма запустилась. І якщо ми натиснемо на Times New Roman, то можемо помітити, що шрифт нашого тексту змінений. Якщо натиснемо на іншу кнопку, то так само шрифт нашого тексту буде змінюватись. Окей, з цією властивостю, думаю, розібрались, складного тут немає. Для того, щоб нам змінити саме шрифт за допомогою нашої команди, ми звертаємось до тексту, який ми вивели. Далі звертаємось до властивості шрифта та звертаємось до підвластивості нашого шрифта, яку ми хочемо змінити. В даному випадку це у нас ім'я або ж саме назва нашого шрифта. І після вказівки властивості ми використовуємо одинарні лапки для того, щоб вказати назву нашого тексту або нашого шрифта. І далі в одинарних лапках ми саме вказуємо назву нашого шрифта як текст. Є. Думаю, з цим зрозуміло. Закінчимо демонстрацію, розпочинаємо саме працювати з розміром нашого тексту. Для того, щоб змінити розмір нашого тексту, ми копіюємо саме. Ми натискаємо два рази на наші кнопки 14 та 16, відкриваються дві нових процедури, і ми знову таки звертаємось до нашого тексту. Тут може бути ваша реклама, тобто до label 5. 5. Ставимо крапку і пишемо саме знову таки властивість, над якою ми будемо працювати. В даному випадку ми звертаємось знову таки до шрифта. Вказуємо font. І тепер нам потрібно вказати саме властивість під шрифта, це розмір нашого тексту. Знову таки ставимо крапку та пишемо тепер тут size. Size – це саме розмір. Вказуємо властивість, вказуємо привласнення, робимо привласнення та просто без будь-яких додаткових символів ми вказуємо розмір. Це 14. А до кнопки Button Click 4 ми вказуємо розмір 36. І давайте перевіримо, як це буде тепер у нас працювати. Натискаємо на запуск нашої програми. Бачимо, ці дві кнопки у нас так і працюють. І тепер у нас ще є зміна нашого тексту. Буває таке, що текст, якщо дуже завеликий, то він може у нас переміститись до іншого місця. Але якщо ми розширимо саме вікно нашої форми, то якраз таки ми зможемо побачити всі ці зміни. Трішки пізніше ми зробимо так, щоб у нас текст вирівнювався автоматично. Поки що повертаємо все назад. І думаю, з тим, як змінити саме розмір нашого тексту. І я думаю, що вам тепер зрозуміло, як можна за допомогою певної команди змінити саме розмір нашого тексту без налаштунків саме фонту, а саме у програмному коді. Тепер нам потрібно зробити так, щоб у нас змінювався саме стиль нашого тексту, тобто робився або курсивом, або ж жирним. Для цього ми з вами закриваємо програму і натискаємо два рази на курсив та два рази на жирний, для того, щоб у нас відкрилась процедура наших цих кнопок. Тепер нам потрібно з вами саме вказати, які дії будуть відбуватися і як саме буде змінюватись наш шрифт. Для того, щоб правильно це зробити, нам потрібно якраз таки перекласти курсив та жирний на англійську мову для того, щоб зрозуміти, як правильно в нас прописується ця властивість. Ми ж перекладати не будемо, я одразу вам це пропишу саме в наших властивостях. Для того, щоб змінити властивість на курсив або жирний, ми знову таки звертаємось до label 5, 5, крапка, властивості шрифту, тобто font, знову таки крапка, і вказуємо саме, що ми будемо змінювати. Так як це на стилі, то ми змінюємо саме style. Ставимо знак привласнення. І тепер ось тут от уважно, нам потрібно відкрити квадратні дужки. І в квадратних дужках ми вказуємо саме, який стиль ми будемо змінювати, або на який стиль ми будемо змінювати. Для того, щоб правильно нам вказати, ми повинні вписати FS маленькими, тобто font styles, і вказати саме стиль, який ми будемо змінювати, або на який ми хочемо змінити саме наш текст. Для того, щоб він був у нас саме курсивом, ми пишемо italic. Italic. Копіюємо цю саму властивість і переносимо її до button 6 кнопки. І замість italic ми вказуємо властивість bold. Bold — це у нас якраз таки жирний. Давайте перевіримо, чи буде працювати у нас ці дві кнопки в нашій програмі. Запускаємо їх. Бачимо, що програма запустилась, помилок немає. Натискаємо на курсив. Бачимо, що текст у нас став під наклоном. І натискаємо на жирний, і текст у нас став саме жирним. Тобто, знову таки, ці дві кнопки у нас працюють, і з ними все окей. Закриваємо демонстрацію і продовжуємо працювати саме синім та червоним кольором. Тепер нам потрібно зробити так, щоб коли ми натискали на кнопку синій або червоний, у нас змінювався саме колір нашого тексту. Для того, щоб це зробити, ми знову таки натискаємо два рази на кнопки, для того, щоб відкрити їх процедури, і звертаємось до label 5 font. І тут ми тепер з вами повинні вказати саме color, тому що ми змінюємо саме під властивість нашого шрифта саме колір. Робимо знак привласнення. І нам тепер потрібно саме з вами дізнатись правильно, як вказати колір. Для того, щоб нам правильно вказати саме колір, ми можемо, наприклад, піднятись трішки вище І ось тут, де у нас є caption, під ним є color, ми можемо обрати будь-який колір і просто скопіювати назву. А буває таке, що ось тут, коли ми обираємо, колір у нас не змінюється. Для того, щоб він у нас правильно змінювався, ми заходимо до, наприклад, трьох крапочок. У нас відкривається ось така от варіативність, і тут ми можемо обрати будь-який колір. Ну, хай буде це ось такий от у мене, синенький. Я натискаю ОК, і у мене видається саме колір той, який я тільки що обрав, тобто його код. Я копіюю цей код і тут змінюю саме на default. На default, тобто на стандартний. І ось цей от код, який я тільки що скопіював, я повинен вказати до нашого рядку коду. Так само я тепер роблю саме з червоним. Копіюю повністю цей рядок і заміняю ось цей код саме на код червоного кольору. Заходжу до Color, обираю червоний, натискаю ОК, копіюю ось цей код. Тут знову таки змінюю на default, на стандартний. А ось тут от змінюю на той код, який я тільки що отримав, для того, щоб колір нашого тексту став червоний. І давайте тепер перевіримо, чи буде це у нас працювати. Запускаємо нашу програму і перевіряємо. Натискаю на синій. Колір у мене змінюється на синій. Натискаю на, наприклад, червоний, колір у мене змінюється на червоний. І повністю всі властивості, які б ми тепер не натиснули, будуть змінюватися в залежності від того, що ми оберемо. І на зразку ми будемо бачити, як саме буде змінюватися саме наш текст за допомогою нашої програмки. Тобто, ще раз нагадую, що в цьому уроці ми з вами повторили саме ті властивості, які ми можемо зробити саме над керуванням напису, а також ми з вами сьогодні склали програму, що обробляє натискання кнопки та визначає вміст напису на нашій формі. Тобто змінює саме напис на нашій формі за допомогою наших кнопок, так як це могли б ми також зробити саме у властивості font. А в мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.